Історія ромського народу, походження та перші писемні згадки в Україні та Європі. Протягом століть походження ром було оповите таємницею. У сучасних вчених вже немає сумнівів у тому, що роми родом з Індії, але є багато питань, пов'язаних з етнографією, соціологією та історією перших міграцій ром. Кількість ромів у світі припускають в межах 2-8 мільйонів. Майже всі вони двомовні, знають свою мову і тієї країни, де оселилися. Перша згадка про циган в Європі датується XI століття та була виявлена в записах візантійського монастиря на горі Атос. Одним з найважливіших явищ ромської історії було розселення румунських циган – карделярів. Зараз їх нащадки становлять приблизно половину усіх ром світу. З пізнього середньовіччя Румунія була чи не головною ромською країною світу і мала значне циганське населення. Вперше в Україні роми з'явилися у 15-16 століттях, спочатку в Бессарабії та в Криму. Циган були ремесла – ковальство, столярство, лоткарство, конярство і мандрівна торгівля. Інші джерела їх заробітку – музика, співи і танці, також ворожіння. Нині багато ром працює в сільському господарстві і промисловості, але й далі чимало їх тримається старих традицій. Роми відрізняються своєрідним одягом, мають багатий фольклор, зокрема у ділянці народної поезії, музики, танцю. Для різних людей з різних країн і епох цигани уособлювали то романтичну ідею про свободу і волю, пристрасть і запал, то побутове уявлення про моральну та фізичну неохайність, але ніхто і ніколи не ставився до них байдуже.